Всім привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Цитрус. Середина січня, екватор зими вже пройдений, а це значить, що треба трошки пришвидшувати зі зйомом плодів. Тому що вже зовсім незабаром почнеться справжня весна у теплиці. Зазвичай це відбувається в кінці лютого і продовжується до березня, коли повністю всі рослини прокидаються, починають рости і квітнути. Тому сьогодні я вирішив зняти плоди з усієї групи танжело, які присутні у мене ще в колекції. Це і танжело Минеола, танжело Томпсон і танжело Углі. Я вже розумію, що вони будуть зовсім різні на смак, і взагалі група танжело цитрусів дуже така різнобарвна в плані гастрономічних вражень. Тому не будемо відтягувати час, а почнемо. І перше, з кого ми почнемо, звичайно ж, це танжело Минеола. Танжело Минеола найрозповсюдженіший з усіх танжело. Його до нас завозять у вигляді плодів на прилавки супермаркетів. Його можна побачити вже з кінця осені і, можна сказати, аж до початку весни. Але дуже часто по смаку вони попадаються кислі. Тобто комусь може потрапити дуже смачний солодкий плід, а комусь може потрапити звичайний кислий. Тому тут кому як пощастить, тому що насправді є така думка, що танжело існує декілька таких сортоформ з різними смаками, тобто і кислі, і солодкі. Наскільки я знаю, у мене солодка сортоформа. Сьогодні ми це перевіримо і точно в цьому впевнимося. Моя рослина щеплена на цитрумела. Горщик приблизно 18 літрів. Висота рослини приблизно 1,50 м, 1,60 м. І взагалі танжело Минеола має таку особливість. Вона навесні цвіте, зав'язує плоди, потім починається у неї приріст і вона скидає попередній врожай. При цьому вона може повторно проквітнути і знову зав'язати нові плоди. Тобто тут треба розуміти, що за рахунок наступного приросту дуже часто можна втратити врожай. Тому як я з цим в цьому році боровся, я прищеплював усі прирости, залишаючи лише по пару листків. І це, скажімо так, врятувало повністю весь врожай. Майже всі мандарини зав'язалися, майже всі мандарини виросли до розмірів, які вони на даний момент є. Це перше повноцінне плодоношення танжело Минеоли у мене в колекції. Окрім того, танжело Минеола має дуже активний ріст. Якщо її не підрізати, не формувати, то це дуже буде велике розкидисте дерево, яке буде мати величезну крону, але буде не дуже сильно плодоносити. Тут треба вчасно підживлювати, вчасно підрізати і правильно формувати.
Я бачив дуже багато дорослих екземплярів танжело мінеоли, і всі вони були досить великі і мали не дуже багато мандаринів. Тому обов'язково регулюйте прирости після першого основного весняного цвітіння. Щодо умов вирощування, то це танжело зовсім не примхливе. Від грейпфрутів танжело взяли таку стійкість до пониження температур. Тому навіть якщо у вас плюс 5, плюс 6 градусів на балконі, цей цитрус буде рости без проблем, буде гарно зимувати, потім йти у ріст, квітнути і зав'язувати плоди. Обов'язково вибирайте для танжело, так як знову ж таки це гібрид мандарина з грейпфрутом, обов'язково вибирайте максимально потужну підщепу. Не раджу брати помело, а от всі інші підійдуть дуже-дуже добре. Наступне танжело, яке потрапляє до нас у огляд, це Томпсон. Це танжело в колекції у мене присутнє набагато довше, ніж навіть танжело Минеола. І спочатку воно було щеплено на апельсині, на сіянцевому апельсині. Було досить велике дерево, були такі самі за розміром плоди приблизно, але вони були такі трохи суховаті, і тоді все ж таки було менше досвіду, були гірші трохи умови вирощування. І в той момент, коли я будував теплицю, мені прийшлося скоротити трохи колекцію, тому що все не вміщалося до морозів. Собі я залишив лише маленький череночок, який я потім прищепив на цитрумело, і на даний момент ця рослина у мене вже щеплена на цитрумело. Тобто теплиця четвертий рік, цій рослині йде четвертий рік. Я його досить сильно формував. Сила росту у нього трохи менша, ніж у танжело мінеоли, але тим не менш він досить добре куститься сам і сам себе формує. Тобто тут таких маніпуляцій сильних з підв'язкою, обрізкою проводити не треба. Крона гарно сама формується, він розростається одразу з однієї бруньки по 3-4 гілки. Тому для тих, хто не дуже любить обрізати цитруси, кому дуже шкода, Танжело Томпсон в цьому допоможе. Цей сорт є гібридом грейпфруту Томпсон з мандарином, в той час як Танжело Минеола є гібридом між грейпфрутом Дунканом та мандарином Денсі, що вже значить про те, що він має бути солодшим. В той же час Танжело Томпсон, я думаю, буде трохи кисліше, він буде більш схожий на грейпфрут. Але подивимось. Умови вирощування для цієї рослини такі самі. Дуже добре він ріс у мене і на вікні вдома, і так само добре росте і зимує у теплиці. Причому, якщо ви Звернете увагу, то танжело у мене стоять майже біля входу. Це місце, яке найбільше може промерзати взимку, коли відключають світло, коли дуже сильні морози, тут найнижча температура. Тому що танжело, реально витримують низькі температури. Я маю на увазі не мінусові, а саме низькі температури вирощування взимку. Для них це така сама зимовка, як і для інших цитрусів. І наступний танжело – це танжело углі, це третій сорт танжело, який у мене на даний момент лишився в колекції. Це досить цікавий сорт, довгоочікуваний, його батьки наразі невідомі точно. Це, звичайно ж, також гібрид якогось мандарина з грейпфрутом. Цей сорт у мене в цьому році заплодоносив більше за всіх. На ньому було більше 20 плодів, і це було перше таке глобальне повноцінне плодоношення. Рослина під вагою плодів дуже сильно похилилася. Весною я буду його, мабуть, дуже сильно обрізати, переформовувати, тому що під вагою плодів навіть скелетні гілки погнулися. Рослина на даний момент у мене висотою приблизно 1,50 м, якщо, звичайно ж, вирівняти всі центральні гілки, які погнулися. Щеплена на цитрумело з чеського розплідника Даво. Мандарини у цього танжелу величезні, квіточки малесенькі і, в принципі, відповідають повністю сорту. На даний момент лишилось всього 5 плодів. Всі інші вже то на печиво пішли, то на інші кулінарні страви, то просто до дегустації. Ця рослина гарно росте, взагалі у мене з нею немає проблем, навіть пересушка, трошки заливи. Так само вона стоїть майже на вході, поряд з фраголою. Не боїться жодних перепадів, але хочу відмітити те, що цей сорт досить сильно рослий. Він розгалуджується дуже сильно і дуже сильно розростає. Його потрібно постійно обрізати і формувати, тому що воно просто буде забивати усе вільне місце, і вона росте не просто в висоту, а воно росте в геометричній прогресії в різні сторони. Тобто, реально вона у мене навіть всі проходи зарощує кожного року, приходиться весною вистригати, протягом літа вистригати, тому його взагалі можна не боятися обрізати, так як вам хочеться, воно активно буде обростати, активно воно цвіте один раз, зазвичай на початку весни, зав'язує плоди і, в принципі, їх виношує. Тут нема проблем з тим, що буде приріст і буде скидання плодів. В цьому році я взагалі ніяк особливо не займався весною з цитрусами, це було досить проблемно, досить небезпечно, тому В принципі, вони зав'язалися самостійно, самостійно відрегулювалися. Були трошки зброси зав'язі зайвої, але тим не менш достигло дуже-дуже багато плодів. Тому зараз ми вже перейдемо до зважування, до дегустації, до порівняння. Ці плоди, до речі, дозріли самі останні, і вони ще трошки встигли полежати. Самі відвалилися. На Tangelo Томпсон ще не відпав жоден плід, а на Tangelo Minneola відпало пару плодів. Тобто вони також вже стиглі, також треба вже знімати і дегустувати. Тому продовжуємо. Безпосередньо саме зважування, дуже гарно видно колір. Всі три танжело зовсім різні і дуже сильно між собою відрізняються. Минеола найбільший плід. 110 грам. Дуже непогана вага. Найбільший плід Tangelo Томпсон. Ну, 79 грамів. Також непогано. І Tangelo Угля. 178. А ну, ще у мене є один тут величезний такий мандарин. 171 грам. Тобто приблизно однаковий результат по вазі у танжело найбільших плодів. Подивіться, які вони красиві в розрізі. Дуже круті, дуже соковиті. Ну і почнемо з углі, звичайно ж. У нього дуже крупні плоди. Шкірка чиститься так собі, але чиститься. Тобто, хто любить чистити мандарини, зможете почистити. Я нарізаю його скибочками і так і смакую. Перегородки гіркоти взагалі не мають. Вони м'якенькі, ніжні, тому можна різати скибочками і насолоджуватись смаком. Смак кисло-солодкий, але збалансований. Звичайно ж, як і всі танжело, треба розуміти, у них більше кисло-солодкий смак, у них виражена кислинка. Тому хто любить такі потужні заряджаючі мандарини, то танжело це для вас. Також хто любить грейпфрути, оцей грейпфрутовий післясмак, то танжело також для вас. В цілому углі мені дуже сподобалось, і я його буду й далі вирощувати, тому що це дуже родюча рослина, дуже непримхлива рослина і має досить, досить великі плоди. При тому, що ще й нема кісточок, то це взагалі дуже гарний сорт. Далі переходимо до Tangelo Minneola. Звичайно ж, ту цукристість, яку я очікував отримати від Minneola, я її не отримав. Але, тим не менш, все одно він є більш солодкий, ніж Tangelo Углі. Ну, звичайно, все в порівнянні, все відносно, але у нього більш такий, знаєте, можливо, навіть якийсь трошки апельсиновий післясмак залишається. Ну, от не зовсім там грейпфрутовий або просто мандариновий, а просто якийсь такий цікавий. Тому Минеола от неспроста її завозять до нас восени, взимку, тому що зазвичай лише Такі трошки кислуваті цитруси восени привозять ще, і тому на їх фоні Минеола дуже-дуже солодкою здається. А в цілому, також як для танжело, дуже смачний, дуже цікавий мандарин. Також можна вирощувати і, в принципі, насолоджуватися його смаком. І Tangelo Томпсон. Ви знаєте, від Tangelo Томпсон я очікував менше, ну, взагалі очікував менше всього. А як виявилось, він з них в цьому році найсолодший. Я припускаю, що, можливо, в якомусь, ну, в наступному році якийсь з цих танжело буде трошки солодший так само. Але в цьому році Томпсон має найцікавіший смак. От він, знаєте, він як дуже гарний, дуже стиглий, дуже смачний грейпфрут. От реально він більше грейпфрут в упаковці мандарину. Досить непогано чиститься. До речі, Минеола також чиститься. Можна почистити, якщо трошки напрягтися. Можна почистити і Томпсон, але тим не менш, в жодному з танжело нема гіркоти у плівках, нема грубості, вони всі ніжні, тому можна нарізати скибочками і просто так насолоджуватись. Єдиний мінус у Tangelo Томпсона – це наявність насіння. Його, в принципі, дуже багато, приблизно на плід 12-15 насінин, але вони досить легко виколупуються, і той смак, який має це танжело, перекриває оцей недолік у вигляді насіння. Також, що углі, що Томпсон, якщо їх разом так взяти, то вони будуть дуже схожі на Tangelo Семіноле, яке раніше у мене також було присутнє в колекції з чеського розплідника Адало. Тому також дуже, дуже цікаве, дуже смачне. В цілому, хочу підрезюмувати. Танжело – це мандарин для тих, хто любить дуже такий незвичайний, кисло-солодкий смак. Для тих, хто любить грейпфрути, і для тих, хто любить дуже ранні мандарини. Рослини зовсім не вибагливі, не проблемні, тому я рекомендую до вирощування один з цих сортів, будь-який з них підійде для вирощування в будь-яких умовах і буде вас радувати домашніми плодами. Всім гарного дня, дякую за перегляд, все буде Україна!